А ви знали, що в Україні люди, які офіційно заробляють більше ніж 500 тисяч на місяць? 500 тисяч на місяць. Це офіційно. Є частина людей, які отримують більше 130 тисяч на місяць, і це теж офіційно. Але ось питання, а скільки заробляють середні українці, середньозважені? Так от, найбільша кількість українців, це майже 54%, мають середню зарплату 11 тисяч. 11 тисяч. Ну і далі, і далі менше, менше. Справа в тому, що це дані офіційної заробітної плати, дані пенсійного фонду. Але ми з вами знаємо, що в Україні офіційну зарплату показують не всі. Ну, чиновники, працівники державних підприємств так. Я так думаю, що та зарплата в 500-600 тисяч на місяць — це якраз саме вони. Тому що показати бізнесу зарплату в 500 тисяч працівнику, ну це податків треба сплатити неймовірну купу. І куди підуть ці податки, бізнес не завжди розуміє. Повна статистика того, скільки хто заробляє, і, до речі, скільки у нас працюючих, ця цифра мене особисто шокувала. Виявляється, у нас в Україні, за даними Пенсійного фонду, біля 7 мільйонів працюючих. Все, все. Скільки людей в Україні залишилось, можна тільки здогадуватись. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там докладно про ці дані, цифри, повна аналітика. До речі, можете подивитися, скільки люди заробляють і до якої категорії відноситесь ви. Сумно те, що найбільша кількість українців, а це 50, майже 4%, працює на середньому 11 тисяч гривень. 11 тисяч гривень. Ви були в магазинах, ви знаєте, які ціни. Як можна прожити на 11 тисяч гривень? Навіть якщо мама і тато заробляють по 15 тисяч гривень, 30 тисяч гривень, маючи одну дитину, ну, це достатньо скромно, напевно. Не знаю, але такий час, не будемо мірятись силами, не будемо мірятись зарплатами. Головне залишитись живими і залишитись людьми. Бо те, що я бачу, як реагують українці на різні події, мене особисто трішечки лякає. Не хочеться мені, щоб ми вийшли з війни такими, як наш ворог. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви хочете жити в реальному світі і об'єктивно оцінювати процеси. Підписуйтесь.